Прикол, я такого ще не зустрічав. Парктроніки, а, вона, типу, майже не пілікає, а сідушка вібрує, що я по парктроніках наближуюсь. Зараз підписники скажуть, що та що ти там машин не бачиш. Оце б ще вони викинули цю штуку дебільну. Добрий ранок! десята нуль нуль, ми вже повністю в роботі. Заїхала машина, це Cadillac ікс шість T. Я з назвою провтикав. <laughs> ікс ті шість, а не ікс шість ті. Ну, рідкісна тачка, пробачте, будь ласка. А, який до нас заїхав на комплекс шумоізоляції. Робимо арки, двері і багажник.
Tolerance, cause they don't even know what the problem is. It's me. You waiting on the boy to fail, then hold your breath and face your death. Cause you play a roulette with each step I progress, no less. Go ahead and place your bets. Cause we know where we at, we know we top tier. Cause all the hate that you bring, we know it stops here.
Заводська шумоізоляція. Таке не можна ставити. Ось вологість. З роками тут буде тільки іржа. Елементарно, після мойки заїхали, у вас вода в дверях. Потім ця волога збирається вся в двері і може виникати грибок і, ну, і ржавіння металу. Тому ми викидаємо цей матеріал. Ну, як ми бачимо, як тримається заводська віброізоляція. Ось таким чином. Тому, чому вона так тримається? Тому що заводи її просто так приліпили до металу.
Тут ми бачимо зовсім там голий метал. Тобто, якщо тут десь буде якийсь доступ кисню, то все це буде іржа. Якщо ми бачимо штатну шумоізоляцію, ми обов'язково перевіряємо те, як вона тримається, і тільки потім приймаємо рішення там віддерти її, прикатати знову, якщо там мастична еластична мастика. Тому це кожен раз індивідуальний підхід.
Буду брати фен, все висушувати, просушувати. Знімаємо. Також будемо все обезжирювати, вимивати і потім вже будемо наносити слой нормальної вібри.
Перейшли від шумоізоляції дверей і завершили вже до шумоізоляції арок. А наступним етапом, це вже завтра, буде шумоізоляція багажнику. Насправді у нас зараз на кожен етап виходить по одному дню. Тобто машина на комплекс двері, арки, багажник три дні. Ну, може три з половиною, залежить від машини, від розміру, від складнощів при розборі. Арки, як завжди, послідовно вимиваємо, вичищаємо, обезжирюємо, наносимо віброізоляцію, потім наносимо мастіку і збираємо докупи. Якщо у нас підкрилки, тобто е, пластикові, ми їх закриваємо також тоненьким шаром віброізоляції. Якщо, як в даному випадку, войлочні, ми їх не чіпаємо. А оце я в руках тримаю шумоізоляцію штатну Яка була в автомобілі. От це такий матеріал у нас лежав на картах, на картах дверей. Ось такий він, типу як вата чи що це. В ніші багажника у нас там, де запаска, ось така шумоізоляція, знов ватка якась, яка, до речі, вологу набирає. От це у нас так звана внутрішня фільонка або щит. Це внутрішня частина дверей, тобто тут у нас карта, яка в салон уходить. З цього боку метал зовнішній оцей. І от всередині на внутрішньому металі стояла от така от річ, вона якби призвана гасити шуми. Ну, мабуть, частково свою функцію виконувала, але, звісно, з віброізоляцією не порівняти. І оця річ просто лежала між внутрішньою фільонкою і зовнішньою. Просто отак лежала біля динаміку і мала якимось чином шумоізолювати. Коротше, це все демонтовано і зроблено нормально. Завершили шумку арок вчора. Сьогодні вже перейшли до шумки багажника. Вже півдня пройшло насправді. При шумоізоляції арок обов'язково переходимо також на крило. Оця, оця поверхня, от чуєте, як вона дзвінка? А тут от шматок вже поклеєний і більш глухий звук. Для чого це робиться? По-перше, це для зняття, в принципі, зайвих вібрацій, тому що крило у нас вібрує, передає там через свої кріплення, на кузов, на двері може передавати вібрації, таким чином звук в салон передавати. Плюс шум, як це не дивно, шум мотора трошки гасить. Хоча це крило, і воно якби не стосується мотора. Але звідси деякі шуми проникають, і ми за рахунок того, що завібруємо цю частину, вона стане більш щільною, більш міцною, і шум від мотора буде менше виходити. Це робиться в усіх автомобілях, де можливо підлізти до крила. Для початку перший шар – це віброізоляція. Тут використовується також не товста віброізоляція, тому що дуже багато матеріалу заводського. Він щільний, товстий. Щоб все у нас зібралося, треба витримувати баланс між ефективністю і якістю. Робиться не тільки цей простір, от який ми бачимо, також ми до крил добираємось. От, наприклад, ці технологічні отвори, через них, наскільки зможемо, доберемось до крил, але самі отвори ці не закриваються. Тут є спеціальні вставки, через які повітря проходить, і в момент закривання дверей багажника зайвий, зайве повітря через клапани виходить. Це у всіх машинах є, якщо хто не знав, тепер знаєте. Робимо в два шари. Зараз вібра, потім буде шумопоглинач. Він також, на жаль, буде, скоріш за все, не на сто відсотків поверхні, а частково для того, щоб салон потім зібрати так, як він має бути заводом, але тепер набагато тихіше.
Пам'ятаєш, у нас в минулому відео про Теслу я не хотів кадр вставляти з герметиком, ми все одно поставили, що, мовляв, некрасиво. От зараз дивись, оце заводський герметик, оце з заводу, отак поклали, от він вже частково випадає, і отак його тут розмазали, все красивенько, от дивись, тут якийсь білий валяється. <laughs> Просто. А я так хвилювався, що у нас там некрасиво щось на Теслі. Тож буває і так. Звідси власник вже поїде з іншим рівнем комфорту в автомобілі, і так само звідси може виїхати і ваш автомобіль, ви також будете отримувати задоволення від керування своїм авто. Пишіть нам, будь ласка, коментарі, якщо хочете, щоб ми розглянули якісь теми, може більш детальніше, або взагалі нові теми відкрили, щоб ми могли покращити наш контент і дати вам класну інформацію, корисну. А що стосується шумоізоляції, телефонуйте нам, пишіть в соцмережі, проконсультуємо, запишемо, зробимо. Всім пока!